20 березня у міському палаці культури пройшло неймовірне танцювальне шоу одного з найвідоміших хореографів України Євгена Кота «Танцюй зі мною, Україно». Шалені танцювальні постановки, музичний супровід, костюми та світло доповнювали один одного та створили справжню хореографічну магію на сцені, яка вразила кременчуцьку публіку.
You're my type of goody two-shoe girl. Baby, I'm a bad man.
На концерті також виступив кременчуцький гурт GFD Studio. І у інтерв'ю Євген розповів, що це є певною традицією на його шоу – запрошувати місцеві танцювальні колективи для виступу.
Одна з моїх місій. Я завжди в кожне місто, куди ми приїжджаємо, ми шукаємо колективи, пропонуємо виступити якимось колективам, щоб показати, по-перше, людям, яка у них талановита молодь в місті проживає, та й теж надихнути молодь, показати, що вони можуть виступати на такій сцені, дати їм таку, знаєте, таке натхнення на те, що куди треба йти, до чого треба розвиватися.
Шоу складалось з кількох блоків. Там були і імпровізація з глядачами, і стендап від Євгена, а також частина присвячена українській культурі та її незламності. Також у концерті брала участь дружина Євгена, теж професійна танцюристка, майстер спорту з гімнастики, яка зараз носить під серцем нове життя. Танцювальна пара показала неймовірно зворушливий номер, який розчулив кожного глядача.
Серце моєму навічно Києве мій.
Загальна ця програма, яку я поставив, спочатку я Наталю ввів дуже сильно якби в саму програму. Вона в багатьох номерах танцювала зі мною від першого до майже до останнього. Ну, багато. У неї були свої номери сольні в цьому шоу. Але зараз вже коли Наталя, скажімо, на такому терміні, ми певні номери, які були легкі, ми для неї залишили.
І, звісно, шоу має також і благодійний характер, адже частина коштів з придбаних квитків іде на допомогу Збройним силам України. Тож дякуємо Євгену та всій його команді за такий приголомшливий виступ у Кременчуці та натхнення, яке отримав кожний глядач. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.